А тепер, коли я приверну вашу увагу, давайте поговоримо про касети. Я не знаю, на що ви там дивилися. Дівчинка, моцик. І те, і те клас. І те, і те клас. А сьогодні ми поговоримо з вами про... Про, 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 про. От, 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 от. Секунду. Ось про них ми поговоримо. Про цих марафонців. Марафонців, тому що вони довгограючі. Переходимо за стіл і ми почнемо про них розмову. Нема чого на дівчат задивлятися з моциками, одно розстройство. Так, ми на місці. І сьогодні у нас на огляді ті ді кей. Довгограючі ті ді кей. Касети в сто п'ятдесят хвилин хронометражу. Я їх називаю марафонці. Хоча це не самі-самі переможні, тому що є сто вісімдесят хвилин хронометраж, але, на жаль, в колекції ще нема. Сподіваюся, що колись це все ж таки станеться і буде в мене в колекції сто вісімдесяточку. І ось тут три касети саме з серії А Е. І одна є Disc Jack, так вона називається. Давайте, мабуть, ми з неї і почнемо. Ось цей диск, Disc Jack. До речі, касети, які е, вважаються японським ринком. Але в сучасному світі, знаєте, як японський ринок — це японський ринок, але, скоріш за все, вони знайдуться і в продажі в інших, е, е, скажімо так, країнах. Але, ну, нібито вважається, що це японський ринок. І давайте ми з вами теж будемо так вважати, що це японський ринок. Так, ну, ніби, коли я купляв, вони все ж таки приїхали з Японії. У всіх цих е, вже більш-менш сучасних, це касета дев'яносто восьмого року, я собі таку, бачите, є, е, шпаргалочку роблю. Вони всі чомусь вже такі настільки скудненькі в своїх поліграфійках, що просто жах. Якщо чесно, ну, скукотень така дуже. Тому навіть нема що особо розглядати їх серед них. Бокси всі йдуть вже сліми.
Да. На цій навіть немає помітки, що це ті ді кей. Да, на цих, на цих хоча б є. Ну, те, що вона була в Японії, вже і так видно, бо підписував якийсь, якийсь е, пан японець. Так, ну і давайте подивимося ось цю першу. Так, світло трошечки до нас. Сьогодні на вулиці пасмурно, йде дощик. Тому та я думаю, що по всій Україні дощики йдуть. Ну, найтоньше практично, да, якщо не, не рахувати, не вважати сто вісімдесяток, яких зараз нема. Найтоньша стрічка. Я от, бачите, вам навіть зараз показую, і ви бачите, як стрічка на ній просвічується. Давайте ми зробимо ось так. О. Бачите, як просвічується стрічка. Видно. А якщо я ще зроблю ось так, а ну-ка, давайте. Я фонариком тако підсвічу. О. Ну, це вже не стрічка, а вже плівка. Якась тоніровочна плівка. Хоча тоніровочна плівка на, все ж таки набагато товстіше. Ось. І ось ці касетки, до речі, дуже важко калібруються. Ви розумієте, через що? Через те, що е, магнітного слою дуже мало. Він е, практично надтонкий. Надтонкий шар слою. Я не знаю, в принципі, для чого робилися такі касети сто п'ятдесят сто вісімдесят. Є певна думка, моя думка, що це касети все ж таки більше підходили для автовідповідачів. Ну, це моя думка. Можливо, вони вироблялися як універсально, хочеш автовідповідач, хочеш пиши, якщо ти, скажімо так, людина не, не дуже там прихотлива до якості, ось, і тобі достатньо, аби, аби довше було, бо, ну, згодіться, є такі люди, що хочуть, аби довше було. Та й все. Оце от ді джей два, це у нас е, другого типу стрічка. Ну, стрічку я вам і показав. До речі, от що мені не подобається, що вони без гвинтів вже, нерозборна. Дуже ніжна стрічка, не дай Боже, щось станеться, це ж прийдеться її, скажімо так, ломати, використовувати лайфхаки певні, щоб вскрити касету. Але сподіваюся, що до цього не дійде. Так, ну давайте наступну. Що ми будемо дивитися? Наступно, наступно, наступно. А давайте отак, от як лежать. От як вже цю першу почав показувати. Е, ну, все зрозуміло, да. Це якісь е, записки Шиндлера.
Ось і так само, ну хоч на, на футлярі є, не кажу, що сто відсотків, що цей футляр саме рідний, можливо, і не рідний. Скоріш за все. Хоча, бачите, стопери, ну, практично схожі, тільки е, тут стрілочку догори, тут стрілочку донизу. М- ні, думаю, що це не рідна. Ось. А ось ця вже АЄшка дев'яносто четвертого року. І через те, що все ж таки ще початок дев'яностих до середини, ще, бачите, використали гвинти. І корпус ось цей дуже схожий, пам'ятаєте, дешки ці е, відомі, такі прозорі, з цими пірамідками. Тільки тут пірамідка, бачите, верх тормашками. А на тих е, там були, по-моєму, і пірамідка на американський ринок йшла, і просто якимись там смужками тако, це європейський ринок, бо там дуже е, всяких різновидів було в тих дешках. А і от цю аєшку зробили саме з того корпусу. Мені здається, що просто тільки принт змінили і все. Ну, бабінки, катушки або наби, як хочете, так і називайте, хто як звик. Це, в принципі, не, скажімо так, не, не настільки то вже важливо, як ми називаємо деякі деталі з них. Неважливо, хто як звик. Так. Вони всі, от ТДКшну е, катушку, бабінку ми всі завжди впізнаємо. Такий затемнений трішечки е, пластик. Ну, давайте покажу ближче вам і стрічечку цю. Стрічка, ну, е, трішки ніби здається, що менше просвітлюється, ніж е, в цьому ді джей два. Але якщо, бачите, ну, якщо буду підсвічувати фонариком, бачите, вони, вони всі будуть просвічуватись, повірте. Будуть всі. Навіть якщо візьмемо е, касету з меншим, з меншою намоткою, ось, на місце. Але хоча б радує, що вона все ж таки розборна. За сто п'ятдесят, по-моєму, що це в мене єдина, яка може розібратися. І це вже якось трішечки гріє душу. Так. Ну і давайте Подивимося наступну. Наступна АЄшка, теж хронометраж сто п'ятдесят хвилин. Бачите, тут навіть написав, що кожна сторона по сімдесят п'ять хвилин. Е, нормальна, е, нормальний сі ді можна вписати, якусь там збірку, які, як правило, там йдуть сімдесят п'ять хвилин. Ну, деколи, звісно, йде е, сімдесят вісім і там в, може бути впритичок вісімдесят хвилин сі ді-ха. Ну, я сподіваюся, що тут запасик все ж таки зробили. І що можна там, наприклад, сімдесят сім сімдесят вісім хвилин втулити. На вісімдесят то я вже не впевнений. Ну, думаю, хвилинку-дві, ну, добавили. Бачите, ця АЄшка теж не має гвинтів. Ну, от, от чому так? Чому так роблять? Ну, це дві тисячі другий рік касетка. АЄшка дві тисячі другого року. Є серійник. дві тисячі другий рік, блін. Не, трошки незрозуміло там. Але каталоги кажуть, що це дві тисячі другий. Можливо, десь є і помилки. Ви ж, ми ж розуміємо, що касету не виробляють суто в один рік, тільки одну модель. Де, деякі касетки все ж таки робляться, е, можуть робитися від, від року і, якщо не помиляюся, в три-чотири роки можуть одну і ту саму модель печатати, робити. Так, а давай тепер стрічечку подивимося. Вона теж просвічується. Руденький колір просвічується. Ну, взагалі виглядає гарно. Колись мені, я, я беру ці ТДКшки дев'яносто п'ятого, дев'яносто шостого року, дістаєш, і тако, і плівочка мені завжди подобалася, а вона ще з таким перелівом була. От, якийсь такий, типа, незрозумілий, е- трішки блакитного якогось такого переліву. Так, це АЄшка дві тисячі другого року, сто п'ятдесяточка. І є ось така. Це у нас дев'яносто восьмий рік теж. Бачите, корпус так само. Вони всі трішки тоновані, але тут ніби тон такий більш теплий, тут тон більш холодний. Ну, тут взагалі трошки інакше. Тон холодний, але з якоюсь ніби віддає бірюзою чи зеленкуватістю якоюсь. Ну, діджей зрозуміло. Так. Чекайте, ми цю дивимося, да? Ось цю.
А єшечка. Нема, нема чого там дивитися. Ну, наліпка. Ну да, купа, купа різної інформації. Тобто олівця вони ніколи не забувають продемонструвати, як можна домотати олівцем, зекономити собі батарейки, наприклад, як ми це в дитинстві робили. Щоб не витрачати енергію батарейок на магнітофоні, ми олівцем мотали касети. Думаю, що ви все, все це пам'ятаєте. І ось такі дуже, ну, як на мене, дуже такі скудні вже нещасні наліпочки. Прям не знаю, ну вже краще б вже ніяких не кладіть чи що. Ось, але бачите, е, як то кажуть, пішла ця ера економії, вкладатися в кошти, мінімум витрат, максимум вихлопу, щоб було. Ось. Ну, давайте ще й тут подивимося стрічку. Вона теж, бачите, прозора. Прозора, руденька. До речі, е, саме цієї серії в мене є ще, е, це вона, вона є на тридцять хвилин і є на сто двадцять хвилин. Давайте зробимо тако. Я дістану всі касетки. Ось так от. Значить, ой. Excusez-moi. Стороночку. Так, ну давайте зробимо так. Тридцятку я покладу під низ. На ній буде сто двадцятка. І зверху буде сто п'ятдесятка. Зараз спробуємо подивитися і порівняти стрічку. Так, ну, зрозуміло, що трішечки все ж таки є різниця. Що тридцятка найтемніша, практично не просвіщається. сто двадцятка видно, що є просвіт. Хоча і тридцятка, тако, бачите, якщо погратися світлом, ну сто п'ятдесятка то просто неймовірна прозорість. Неймовірна прозорість. Так. А тепер тест фонариком. Ліхтариком, вибачте. Бачите, от різниця. Ну, понятно, що це звідси, а тут... Ні, ну все, все ж таки тридцятка найменше просвічується. сто п'ятдесятка найбільша. Ну і це неозброєним оком видно, як, як воно просвіщається. Ось така, бачите, серія касет. О. Так, сто п'ятдесятку сюди, сто двадцятку ми сюди.
Давайте, може, ми спробуємо е, хоча б відкалібрувати сто п'ятдесятку якусь, да? Зробимо так, таку справу. Е, ну, це єдина у нас іде другого типу стрічка. Е, що ми, ми зробимо? Ми спробуємо її каліброму, калібранути. Хоча давайте, а ми всі давайте їх спробуємо відкалібрувати. Писати, можливо, ми будемо не всі, але спробувати калібранути спробуємо усі. Давайте ми перейдемо зараз до деки і це зробимо. Так, ми біля деки. Давайте першу я спробую калібранути ось цю ді джей два. Спробуємо, як другого типу стрічка калібранеться з таким хронометражом. Калібровка. І відпускаємо. І дивимося, що у нас з цим вийде. А ну-ка. Джик. Так. Бачите, касетка відкалібрувалася. Значить, цю ді джей два можна спробувати і прописати. Так. Тепер давайте наступну. Наступну. А наступну давайте ось цю. Ось цю касетку. Трішки, мабуть, віддалю, да, вам незручно, може видно це. Так, калібровка і відпускаємо. Е, я люблю е, автокалібровки. Можливо, вони, ну, зрозуміло, не так ефектно виглядають для оглядів. Ось. Але для себе я все ж таки маю з автокалібровкою деку. Так, і що нам скаже ця? І ця касета, до речі, теж відкалібрувалася. Чудово. Кажуть, не калібрується. Зараз сам собі накаркаю. Так, ну і давайте. Ага. Давайте. Ось цю тепер. Так, калібровка. Відпускаємо.
Так. От прям цікаво, чи всі вони зможуть, чи ні. Бачите, я сам собі накаркав, і ця не захотіла калібруватися. Ось ця касетка не захотіла. Ця касета у нас дев'яносто четвертого року. От навіть дивно якось. Дивно. Хорошо. І у нас лишається ще дев'яносто восьмий рік. Ось ця касетка. А є сто п'ятдесятка. Ну, давайте спробуємо ще цю. Так. Тан-та-та-там. Сподіваюсь. Сподіваюсь. Давай, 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 давай. Блін. І ця не захотіла відкалібруватися. З чотирьох касет. п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. А давайте оцю, от давайте дійсно спробуємо оцю касету, яка не калібранулась, спробувати записати. Як це все ж таки буде, наскільки це буде чутно. Так, я собі ставлю шумодав. Моя фішка, люблю шумодавить. <laughs> Так, ну і давайте щось ми запустимо. Запис пішов. Думаю, нам цього достатньо. Зараз спробуємо почути так. Ну, з шумодавом, якщо от різниці не буде, це буде навіть при всьому тому, що не калібране, не калібранулася вона. Спробуємо все ж таки. Ну що ж, слухаємо. А ви знаєте, доволі нормально, я навіть не відчуваю різниці, це з шумодавом. А от без шумодава.
Я здивований, якщо чесно. Вона не, не калібранулась, але все одно нормас прописалась. Ну, ще раз. Я хочу почути ще. Друзі, це просто чудово. Оце той самий випадок, коли е, касета не калібрується, но пишеться норм. Ну, я не знаю, як це пояснюється. Просто, ну, не знаю. Давайте тепер зробимо е, пробний запис на касеті, яка калібранулась. Давайте спробуємо. Ось цю аєшку, вона відкалібрувалась. Давайте ми зараз її ще раз, да, повторимо калібровку. Так. Так, ну, якщо чесно, я дуже здивований, що запис дуже якісно положився навіть без, без калібровки належної. Круть. О, бачите, а ця не захотіла. Шо, а що це таке? Ха! А ну, не поняв. А давайте-ка. А чому? <laughs> Бачите, е- другий раз вона не захотіла калібруватися. Оце чудеса просто дали. Ще раз. <laughs> Так, так, так. Це, це, звісно. Чи я не переплутав? Та ніби ні. Я не... Може і сплутав касету, хоча... Ні, ніби не переплутав. Так. Раз. Ага, калібранулась. Так. Ну що ж. Тобто калібровка пройшла. Я ставлю шумодав собі на місце. Понеслася.
Думаю, цього нам достатньо. Ну, я думаю, що ця тоді буде, ну, буде ще, мабуть, краще. Хоча це таке. Так. Ну що, погнали? Як на мене, чудово прописалась касетка. А якщо вимкнути шумодав? Та ні, просто чудово. Ну, ті ді кей є ті ді кей. Навіть якщо вона, бачите, сто відсотків калібровку не проходить, вона, вона пишеться чудово. сто п'ятдесят на секундочку, народ. сто п'ятдесят. Ну що, друзі, от п'ятдесят на п'ятдесят. Касети, які не калібранулися, і ті, що калібранулися. Але не факт, якщо ці, скажімо так, десь м, трішки далі промотати, хто знає, може і ці можна все ж таки пробити той калібровочкою, бо ця все ж таки, бачите, один раз е- не захотіла. Але і та, і та касета, яка калібро-, калібрувалась, і та, що не калібрувалась, прописалася просто чудово. Я думаю, що вони мають право на життя. сто п'ятдесяточки можна брати під запис. Е, не дурно кажу, що еталонні стрічки практично, да, в цих ті ді кей. Ну, це ж на, на колір і смак, як то кажуть, кожному своє. На цьому все, друзі. Е, сподіваюся, вам сподобався цей ролик сьогоднішній. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих марафонців. Це не спринтера. Спринтера, я вважаю, це ті, що у нас коротенькі. Спринтер — це у нас оп, ось цей. Раз-раз, і все, і на матрасі. А оце марафон. Оце надовго. Ці касетки, ну, як на мене, теж чудові. Вони мають право бути і в колекції, і можна їх писати, і будуть чудово прописуватись. Можна. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто ще це не зробив. Сподіваюсь, вам буде теж цікаво. Ви дивитесь і не підписуйтесь. Статистика говорить, що відсотків тридцять дивляться без підписки. Виправте, будь ласка, це, цю помилку, непорозуміння. Будьте в нашій банді, як то кажуть. На все добре, друзі. Слава Україні!